Що вас зараз бентежить як військового?
Це взагалі протезування.
У нього немає руки з самого плеча. Звернулися в Телос, а, притягнули два місяці, обіцяли нам механічний протез, а ми прийшли в п'ятницю і нам зробили палку, яка висить. Ми відказ, відказ робимо.
Ну, це вийшло палка трохи краще, ніж е, якби я сам зрізав от гілку з дерева і виточив.
Жу руку.
Давайте спочатку. Розповідайте, е, як вас звуть?
Василь.
Осе.
Василь е, був на Курському напрямку.
Так.
Там отримав поранення, правильно?
Так. Так.
Яке поранення?
Е, ампутація лівої руки з вилученням плечової кістки.
Ні, це так, так.
Висока ампутація, тяжка травма.
Так.
Ну, він вийшов з весіла, в Сумах відрізали, потім як тяжко переправили в Київ, в Києві ще три операції було. В общем, результат, що нема зовсім руки, і плечової кістки теж нема. Це так, таке.
Що кажуть лікарі?
Надо протезування, але нам пообіцяли одне, і тягнули два місяці, а в результаті вони при нас почали ліпити нам палку. Просто палку, недвижиму палку. Пластикову таку штуку, палку на неї оділи, чехол, кажуть, оце вам протез. Ну, він молодий хлопець, ви ж смієтесь?
тридцять сім років, так?
Так.